Вітаю, шановні колеги! Традиційно вивчаємо ліпідологію. Давайте розглянемо клінічну наступну ситуацію. Теж досить типова історія. До вас звернулася пацієнтка шістдесяти трьох років. Має скарги на слабкість, зниження працездатності, підвищення артеріального тиску до ста сорока на сто, має відчуття частого прискореного серцебиття, яке особливо відчуває під час фізичного навантаження та іноді вночі. Не курить, веде гіподинамічний спосіб життя, має менопаузу з сорока семи років і гіпотиреоз. Сімейний анамнез не обтяжений. Індекс маси тіла двадцять дев'ять і вісім, окружність талії дев'яносто, тиск сто сорок на дев'яносто. Загальний холестерин п'ять і два, низька щільність три і один, висока щільність один і два, тригліцериди один і три. Питання. Який серцево-судинний ризик у даної пацієнтки і, відповідно, який цільовий рівень ліпопротеїдів низької щільності повинен у неї бути? А також для самих найрозумніших, який статин і в якій дозі краще їй призначити? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.